Привіт! Якщо ти хочеш цей мотосезон увірватись на підбайку, але в кармані у тебе всього лиш двісті п'ятдесят гривень, то ми спільно з телеграм-каналом Дніпро ка ем зет Aesthetics можемо тобі у цьому допомогти. Зараз ми розігруємо підбайк Yonex Ride сто дев'яносто Pro на сто дев'яносто кубів, двадцять кінських сил з п'ятиступінчатою коробкою передач та масляним радіатором, з кастомною графікою, лютим тюнінгом та зарядженим виглядом. Цей підбайк на такому лютому моторчику вас точно не залишить без емоцій. Умови розіграшу абсолютно прості. Вам всього лиш потрібно купити один білет або більше. Кількість білетів не обмежена. Чим більше білетів, тим більші шанси у вас виграти цього прекрасного підбайка. Посилання на банку або номер карти я залишу в описі під відео. Бажаю всім удачі, до наступного відоса. Йоу, всім привіт, мої підписники! І в сьогоднішньому відео ми будемо переїжджати в новий гараж. І так, вам не почулося, я знову переїжджаю в новенький гараж. О. Але про це я розповім трошки пізніше, коли ви підпишетесь на канал і доб'єте мені п'ять тисяч підписників, також поставите великий лайкос і напишете якийсь крутий комент в мою підтримку. Якщо ви це все вже зробили, давайте починати відос. І так, зараз тут у нас робиться ось таке от. Всі мотоцикли, майже всі, позносив сюди. До речі, подивіться, вже стоїть балончик вуглекислоти і в хаті у мене лежить напівавтомат. Пізніше зроблю обзорчик і підключимо її, і спробуємо нею поварити. І це все нам сьогодні потрібно буде загрузити в машину, взагалі його відсортирувати, те, що мені потрібно, те, що не потрібно. Е, зробити, доробити цього стола, взагалі його вийняти звідси, тому що я трошки його не продумав і ось так от його сюди закрутив. Тобто ось воно доведеться знімати оцю пластину, відкручувати, знизу відкручувати і тоді тільки виймати цього стола разом з ось такими е, шухлядками. Тому що ці шухляди дуже і дуже зручні. Ось тут такі приколи, інструменти, запчастини всякі у мене лежать. І якщо зробити нового стола, я міг би просто зробити нового стола і завести його в новий гараж, або навіть в новому вже гаражі зробити собі стола, а цього залишити тут. Але той стіл буде без таких шухлядок, і мені це не підходить. Тому я краще достану цього Дороблю там одну до нього підножечку, бо там одної немає, бо я її привалив зразу до стіни без одної подножки. І завезу це все вже на новий гаражик. І також, що саме його треба доробити, це зверху постелити бляху, тобто такою металевою штукою, яка не ржавіє, щоб коли я тут буду перебирати карбюратори, він не тік. Ті, хто бачили, знають, що тут все покрашене, і сюди, як тільки попадає бензин, воно все просто розтікається. І це дуже і дуже погано, бо воно все в білому, все в красті, всі тряпки в красті, і, коротше, дуже і дуже погано. Як воно все буде в блясі, то йому вже нічого не буде страшно, навіть таке от всяке палійство, вогонь, удари, йому буде абсолютно все одно. І в мене є навіть така бляха, тому це все нам потрібно буде сьогодні зробити. Позбирати всі інструменти, поскладати, взяти їх з собою, відкрутити ось цю стінку. Недавно тільки її зробив і вже знову прийдеться її розбирати і завозити в новий гараж. Також деякі мотоцикли потрібно буде загрузити, запчастини від них. В принципі, мотоцикли, які туди будуть їхати, це Скрамблер і К сімсот п'ятдесят. Все буде в одіночках, з коляскою я туди вже не можу запихнути, бо машини то вистачить, а от місця в гаражі настільки мотоциклів не вистачить, бо гараж там також не супер-пупер великий, більший, ніж цей, до речі. І це дуже і дуже круто, там буде більше місця і кадр там буде набагато кращий. Ну, коротше, зараз ви це все побачите, як доберемось до того гаража, ви самі його заціните і напишете обов'язково в коменти, як він вам. Чи затяночку ми е, дістаємо з гаража, бо зараз нам ще перед від'їздом потрібно доробити мотоцикла, якого мені привезли зробити на замовлення. І чи затяночка трішки тут заважає. Отакий от лютий апарат. І сюди нам потрібно установити нового карбюратора, так як старий дуже поганий, і от такий маленький ПЗшничок буде зараз встановлюватись на нього. Так, буржуєчка горить. Напевно, до речі, востаннє вона тут горить. Ну, можливо, не востаннє, я планую, що тут все так і залишиться, тільки стіл приберу, а в майбутньому, можливо, зроблю сюди новий стіл. От, і докуплю сюди, можливо, інструменту, якщо будуть замовлення на мотоцикли, і буду заробляти хоч якісь гроші там, то все докуплю і буду продовжувати робити мотоцикли і тут, такі як е, червону МТшечку Сталкера і Всі, коротше, мотоцикли з коляскою, тому що в Рівне, в місто я забирати їх не буду, а там будуть тільки одіночки, такі як от Скрамблер, ну і К сімсот п'ятдесят, як я вже і казав. Також, до речі, переходьте в телеграм-канал Дніпро К М З Естетік, там, де проходить дуже часто опитування щодо касифільта. Той, що заклинив, і яким саме його зробити для вас, для підписників. До речі, цей вже зроблений карба. Я сюди поставив карб, до речі, від Альфочки, малесенький такий от. Переробив трошки кріплення, втулочок накидав під фільтр, тому що він був під П З тридцять, а це П З якийсь там, коротше, двадцять другий чи що. Все окей, тепер давайте спробуємо його завести, чи він у нас взагалі заведеться. Все, спробуємо. Бо ж його потрібно якнайшвидше віддати, коли переїду вже в місто. Кранзель є, все є, а ну. Опа! Ну я й не сумнівався, з першого тикана. І що, навіть на холостих буде працювати? Навіть на холостих працює. Оце то да, то він же й набирає. Цей карб виявився не замалим для нього. Все окей, все чітко, а ну. Ще раз, бо це може бути тільки один раз таке свято. А ні. Два рази також буває. Ось так от. Ну, тут новенький моторчик сто десятий і карбюратор не новенький, <laughs> але перебраний з робочого мотоцикла. О, вже й власник прийшов, коротше. Коротше, вже забирають мотика. Пітбайка успішно забрали, задоволений власник, і зараз я продовжую вже збирати свої манатки. Тут трошки вже коробочку тако наживив ці гаючки, болтики, все тако до кучі, знаєте, щоб воно менш тут фраєрувало. <clears throat> І зараз вже, в принципі, можна для початку зняти оцю панель разом з розеткою і ось цю штучку витягнути, якщо вона витягнеться. О, да, а вона витягнеться ось так от.
О, бляха-муха! А чого воно? Вау! Ось так от воно виглядає. По центру столик, гараж став ширшим, більшим, але не набагато. І це зараз треба накрити бляхою. І так, другий день. Ось бляха вже лежить на столі, трішки вона крива тут, но нічого страшного, це доріжеться болгарочкою і буде нормально. Тому зараз я буду вже прикручувати її на саморези. Шурупчики не сильно хочуть сюди вкручуватись, так як тут лежить просто дверка і з декількох слоїв зроблена. І шурупи просто в ній прокручуються і нормально не затягуються. Тому, напевно, потрібно буде добивати це все вже гвоздиками. Давайте спробуємо. Шляпки ніби такі, бачите, поліровані, а от сам гвоздик ржавий.
Three days later.
І так, все. Дімон, перевозчик супер, на місці, Любомир. І ми перевозимо все оце, що я тут набув за буквально два місяці праці в цьому новому, але вже старому гаражі. Зараз останнього мотика запихаємо. Касифільта Клиновича вже запихнули без мотора. Балона теж. І продовжуємо.
То надо було, наверное, забрати. Ставимо.
О, все, став.
Що там?
Що перепіляє.
Давай, давай, неси сюди.
І ось так в нас вийшло. Ціла буда, але славна буда. Тут ще такий поверх можна було б дати. І вже їдемо на місце нового гаражика. Давай. А, хлопці, це ж мій гараж, власне кажучи, ви, ви ще не бачили. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Гаражик.
Тебе суперчарджера тут обнесуть сьогодні вночі, наверное.
Ну і що, от мій на сьогоднішній день новий гараж, який я знімаю з надією, що тут буде більше замовлень на мотоцикли, на ремонти і тут можна буде розбагатіти. Ну, але то мої приколи, загони такі ось. До речі, перший клієнт, е, Viper двісті, потрібно замінити е, Полумісяць на кікстартері, бо він проскакує щось там. Також кольця поміняти і подивитися, що там з клапанами. Можливо, їх притерти. Далі ще привезуть мотоцикла завтра. Буде дуже цікаво, до речі, засніму його. Шинерей двісті п'ятдесят, там щось проблеми з проводкою, ну потрібно буде зробити. Коротше, такий він є, не сильно великий. Хотів з самого початку набагато більшого, але його, на жаль, здали в оренду і я не встиг. Ну, але зараз цей набагато більший, ніж в мене був е, в селі. Там він був щось три на чотири метри, а тут він десь приблизно шість на три з половиною метри. Коротше, його, в принципі, буде достатньо. Оце все сьогодні, я думаю, розгребу куди-небудь. Стола трошки компактніше поставлю, хоча це не точно. Також тут мотоцикли, деякі запчастини теж підуть в погріб. До речі, тут піді мною зараз є погріб, отак десь в половину гаража. Тому там теж можна буде дуже багато чого зберігати, і воно мені зекономить дуже багато місця. І тут залишиться тільки те, що саме потрібне, таке як інструменти і деякі запчастини до мотоциклів, які розійдуться зразу, з якими я буду працювати, такі як ось частина моторчика жду, до речі, головку на тридцять шість, щоб розібрати його далі. Мотор від ка сімсот п'ятдесят, я не знаю навіть де він лежить. А от моторчик від ка сімсот п'ятдесят заклинивший, його також будемо розбирати. Тому такі от діла, в принципі, дуже чудово, що тут є ось така буржуазія, вона набагато більша, ніж була у мене. І каже продавець, що п'ятнадцять хвилин і тут просто бешений Ташкент. Коротше, можна геть задихнутись. Е, хотілося б в це вірити, скоро, я думаю, перевіримо. Взяв з собою трішки дров на деякий час, тому що скоро весна і буде тепло, і в принципі буржуйка і не знадобиться. Ну, але це буде видно. Далі, що дуже саме круто, це що тут є вже світло, ось такі панелі, і тут доволі так світло, світліше, ніж в моєму попередньому гаражі. Звісно, я ще тут доставлю. Напевно, одна по-любому буде над столом лампочка, і одна десь тут по центру, щоб світла було ще більше, так як ви знаєте, що я дуже люблю світлі гаражі. І також він вже пофарбований в білий, ворота затюнені пінопластом, і все чудово. Коротше, дуже хороший варіант. Перевіз з собою я тільки Скрамблера десять тридцять шість і ка сімсот п'ятдесят. Це два мотоцикли, які зараз на даний момент активно робляться, відновлюються, перероблюються. Ну, коротше, з ними є робота. Так як я червону МТшечку під назвою Stalker не дуже часто знімаю і щось з нею роблю, так як зараз зайняті ось цими двома проектами, тому я її сюди не перевозив, так як ще й вона з колясочкою, і з колясочкою вона тут зайняла би більшу половину місця і було би дуже і дуже погано. А помімо цього, помімо моїх мотоциклів, тут ще мають бути мотоцикли на замовлення стоять. Я їх, звісно, набирати так як в селі не буду, що по десять мотоциклів бувало стояло в дворі, а буде по одному, по два.
Але це буде набагато краще, тому що одного зробив, взяв другого, другого зробив, взяв третього, і так буде економитись місце, і нормальний буде графік. Взяв декілька досочок з собою, щоб у підвалі зробити полочки нормальні, і щоб все було чітко, щоб туди розложувати запчастини, так як якщо ці всі запчастини тут залишить, десь приблизно ось так, то <laughs> тут все, все місце буде саме в цих запчастинах, і толку з цього ніякого немає, залишається тільки ось стільки місця. Тому це дуже і дуже погано, але дуже і дуже круто те, що тут є підвал, і вони всі підуть туди, і тут буде багато місця. Деякі фрагменти мого розносу цього всього добра я зніму, але деякі не зніму, тому що залишилось тридцять чотири відсотки на камері, і зараз вона сяде, тому такі діла. Я думаю, ви поставите лайкос, напишете комент, а також підпишетесь на канал. Давайте доб'ємо вже п'ять штук підписників для моєї мотивації і для підтримки. Як завжди, щоб мене підтримати, і в мене було більше мотивації зараз тут розвиватись, так як нове місце і не дуже я тут пристосований, і хочу якнайшвидше пристосуватись і дуже продуктивно виконувати всю роботу. Відоси знову будуть виходити дуже і дуже часто, тому не перемикаємось, підписуємось і чекаємо. А ну, хлопці, гляньте, приніс сюди коробочку від ка сімсот п'ятдесят і знайшов ось такий от скарб. Подивіться, наждачна бумага. Вісімдесяточка. Я не знаю навіть, скільки тут метрів. Но її просто багато, гляньте. А всередині сто двадцята. І ще й така новенька. Чітка, йо-моє, оце то да! І так, ось що в мене вийшло. Тут була велика куча, зараз все окей. В принципі, подобається. Тут ще розбереться, бо це світло ще буду доставляти. Це нам потрібно буде повісити на стіну, так як було у попередньому гаражику. Тут, в принципі, все-таки буде розложене, можливо, з тієї сторони. Тут ця коробочка також буде чіпіти на стіні. Ось ці штучки, ну ви зрозуміли, там де всякі насадочки, е- кріпіжі, і туди впихаються інструменти. Тому це ще також розбереться, це розбереться, буде набагато чистіше. Буржуєчка так і буде стояти. І ще будемо розбиратися з цим компресором. Мені, до речі, його підігнали, і його тільки треба буде підключити І подивитись, чи він взагалі фуричить, бо по вигляду він взагалі, ну, <laughs> не схожий на те, що працює, але він все-таки працює. Тільки нам потрібно буде його довести до толку, якщо це, звісно, можливо. Ну, коротше, в попередньому відосі, в наступному, точніше, відосі, ми це все перевіримо. Також підключимо полуавтомат, це також ця коробочка звідси піде. Це також тут не буде лежати, буде вже шланг підключений, і також е, цей редуктор також тут не буде займати місце, вже буде підключений, все на балоні буде і буде окей. Ну і в принципі все. Тому ось такий відос получився. Вдалих вам покатушечок, до наступного відоса.